У Дніпрі вже півроку працює психологічний клуб для дівчат «Сенс». Його заснували дві молоді психологині – 23-річна Єлизавета Таран та 21-річна Марія Волошина. Головна ідея проєкту – підтримати дівчат, які перебувають на етапі становлення, хочуть краще пізнати себе, розвинути лідерські якості та зрозуміти, чим хочуть займатися в житті. Особливо актуальною така підтримка є під час війни та блекаутів, коли багато хто стикається з психологічними труднощами. Проєкт поступово розвивається. Нині до нього залучено близько 10 спеціалістів, які допомагають дівчатам розв'язувати як особисті, так і професійні запити.
Ми хочемо розвивати ком'юніті і показувати ще професіоналів, які можуть допомагати дівчатам в різних сферах. Але зараз у нас є декілька направлень. Це психологія, але не знаєте, типу, копатися в голові або вивчати щось дуже складне. Це про розуміння себе. Хто я така, а що мені подобається, що не подобається, як зрозуміти, чим я хочу займатися надалі. Це профорієнтація, але не те, що ви приходите і проходите тести, а це те, що допомагає дівчині повідповідати на свої питання. Друге наше направлення є це ораторська майстерність. Чому виникла така потреба? Тому що блекаути, тому що війна, тому що до цього був ковід, і дуже багато дівчат знаходилися вдома і вміють розмовляти тільки в камері в онлайні, а коли в онлайні через мікрофон, а коли вмикається камера, взагалі ступор.
Відгуки учасниць клубу переважно позитивні. Дівчата відзначають, що заняття допомагають покращити психологічний стан, дають відчуття підтримки та можливість звернутися з особистими питаннями. У межах спільноти їм допомагають знайти відповіді і подолати внутрішні труднощі.
Є дівчата, які переїхали в інше місто, тому що їм там безпечніше, і вони відчувають своє місце сили там. Є дівчата, які змінили повністю профіль навчання. Є дівчата, які звільнилися і пішли далі працювати. Є дівчата, які внутрішньо відчувають себе спокійніше, і у них немає дуже сильної тривоги, і вони розуміють, що в них є коло підтримки, що вони не самі, та? Я не сама, в мене є ком'юніті, в мене є підтримка. У нас є чат підтримки, у нас є телеграм-канал підтримки, де ви можете, ну, де дівчата можуть подивитися різні техніки дихання, де дівчата можуть дізнатися, як можна самі собі допомогти, де дівчата можуть написати «Привіт, а ви як? А як ваш стан? А можливо, ми підемо на каву?» Тобто ми не завершимо тільки на навчанні, на зустрічах. У нас є наша спільнота.
Єлизавета та Марія мріяли стати психологинями ще зі шкільних років. Їм було цікаво слухати людей, помічати те, що інші не завжди бачать, і допомагати зрозуміти себе. На початку були труднощі через юний вік та пошук своєї аудиторії, але спільними зусиллями їм вдалося об'єднати навколо себе однодумців.
Є люди, які думають, що нам ще рано. Є люди, які кажуть, що ми 30 років в цьому коперсалися і зараз чогось досягли, тому покоперсайтеся і вище.
І коли ми подали 3 гранти, ми не виграли жодного. Коли ми зібрали першу нашу зустріч, із 10 дівчат прийшло 3 дівчинки, тому що це безкоштовні зустрічі були, познайомитися з нами, а ми вкладаємось все одно дуже сильно. В цей момент дуже важливо, що ми були один у одного з Машею, і у нас є оце підґрунтя, яке ми передаємо дівчатам. Що жодна перешкода, якщо всередині тебе є якийсь стрижень і розуміння, навіщо це ти це робиш, то в тебе все вийде.
Найскладніше було все-таки визначитися з тією аудиторією, з котрою я хочу працювати. Але через те, що я ще працюю в молодіжній політиці, да, в молодіжному напрямку, я бачу вживу, як реально підліткам складно зараз обрати щось і з чимось впоратися, і наскільки дівчата хочуть щось зрозуміти або зробити, але їм трошки не вистачає якихось навичок або не вистачає якихось знань. Тому створилася ідея обрати саме такий напрямок.
Однією з актуальних проблем сьогодні залишаються блекаути. Життя в постійній напрузі та невизначеності негативно впливає на психологічний стан. Часто дівчата не знають, як підтримати себе в такі моменти та з чого почати.
Дуже багато є запитів про те, як підтримати себе фізично в моменти, коли навколо все не так, як хочеться, і коли потрібно включитися трошки по-іншому, ніж ми зазвичай привикли це робити. Найперше, що потрібно зробити, це знизити рівень очікувань від себе в моменти, коли навколо багато стресу і багато невизначеності. І, по-друге, зрозуміти, що ви можете зробити саме зараз, не зважаючи на ті обставини, котрі є навколо. Тому що якщо ми хочемо полетіти в космос, коли ми не навчилися ще літати на самольотики, то нереально робити щось велике, поки ми не навчилися підтримувати себе на звичайному рівні, коли багато навколо стресу.
Психологині наголошують, звертатись по допомогу варто не лише тоді, коли стан стає критичним, а й на початкових етапах.
Класно, якщо ви відчуваєте це на моменті початку, а не коли вже якісь дуже критичні стани. Наприклад, коли у вас тривога, і ви не можете з нею впоратися. Якщо у вас постійний стрес, і ви розумієте, що ваше тіло не відновлюється, і ви не можете заснути, ви не відпочиваєте. Це той момент, коли під час блекауту можна помітити, зробити собі галочку і записатися на консультацію для того, щоб попередньо подивитися, як можна це виправити, а не робити якісь дуже критичні дії, коли це дійшло до якоїсь межі.
Психологічний клуб для дівчат «Сенс» продовжує розвиватися. У планах виграти гранти на нові проекти, відкрити додаткові курси та залучити ще більше учасниць. Психологині переконані, навіть прості вправи можуть допомогти вдома. Головне зрозуміти, що для тебе важливо саме зараз, чого ти хочеш від життя, і зробити перший крок до своєї мети.